І усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2019-2020 років. 5 листопада 2019 рік, четвертий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група H. На Стамфорд Брідж Челсі у себе вдома. Команда Френка Лемпарда приймає амстердамський Аякс Еріка тен Хага 4-4. Неймовірний футбол. Обидві команди показали. Давайте про все ми будемо говорити по порядку. Френк Лемпард, головний тренер Челсі. 4-3-3 стартова розстановка у Челсі, Кепа Аррісабалага у воротах, Томорі, Зума, пара центральних захисників, Маркос Алонсо, Сезар Аспілікуета по флангах, Мейсон Маунт, Жоржиньо, Матео Ковачич, три півзахисників, Темі Абрахам, Крістіан Пулішич та Віліан у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Аякс 4-2-3-1 стартова розстановка Аякса. Андре Онана у воротах, Велтман, Блінд, пара центральних захисників, Насаєр Мазрауї, Ніклас Тальяфіко по флангах, Лісандро Мартінес, Доні ван де Бек, центральні опорні півзахисники, Хакім Зієх, центральний атакувальний півзахисник, Проміс, Давід Нерес по флангах та Душан Тадіч у нападі. Це стартова розстановка Аякса. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол говорити. Ну що ж, Аякс, дуже здорово команда Еріка тен Хага розпочинає матч. Вдається вже заробити на другій хвилині матч штрафний. Вдається заробити з лівого флангу. Хакім Зієх виконує силову подачу. Абрахам намагається вибити м'яч, але м'яч зрізається у сітку воріт. Гол! Аякс відкриває рахунок на другій хвилині матчу. Темі Абрахам. Автогол від Темі Абрахама. Намагався Темі вибити м'яч, але м'яч зрізається у сітку воріт Челсі. 1-0. Аякс відкриває рахунок дуже швидко. Але Челсі в наступній, по суті, вже атаці заробити вдається лондонцям пенальті. Третя хвилина матчу. Челсі атакує. Крістіан Пулішич. Пулішич заходить на удар. Падає Пулішич у штрафному майданчику Аякса. Пенальті! Призначає суддя. Чистий абсолютно пенальті. Велтман правило порушує. І це пенальті. Це пенальті. Жоржиньо підходить до 11-метрової позначки. Жоржиньо, італієць, розбігається Жоржиньо, пауза, удар, гол! Гол! 1-1 Челсі! Зрівнює рахунок на Стамфорд Брідж. В принципі, такий, знаєте, рівний був футбол, обидві команди відповідали атаками непоганими. І справді, Аякс більше володів м'ячем на старті матчу. І, в принципі, в Аякса, напевно, було поцікавіше в Аякса йшла гра, ніж у Челсі. Ось. Ну і в кінці кінців ось вона, 20-та хвилина матчу. Аякс проводить свою атаку по правому флангу. Зієх виконує подачу. Промес, удар, гол! Квінсі Промес! 20-та хвилина матчу, 2-1. Квінсі Промес забиває гол на 20-й хвилині матчу. Ідеальний удар головою. Нідерландець таким чином рахунку матчі виводить знову Аякс вперед. 2-1! Аякс попереду.
А Челсі намагалася команда Френка Лемпарда відігратися. І, в принципі, були непогані моменти у команди Френка Лемпарда, але не вдається ці моменти реалізувати. Аякс заробив штрафний. Аякс заробляє штрафний. Штрафний був з правого флангу під гострим кутом Хакім Зієх. Встановлює м'яч Хакім, Хакім виконує подачу. Гол! Оце так удар від Хакіма Зієха. Да, записують як на автогол кіпа Аррісабалаги. Але відбити такий удар було просто неймовірно. Хакім Зієх з гострого кута закручує м'яч у самісіньку дев'ятку. М'яч влучає в стійку. Ну, знаєте, мені так здається, що навіть якщо м'яч би і не влучив би в кепу, м'яч там від стійки, у мене таке, знаєте, відчуття, що м'яч би все одно був в сітку воріт би залетів би. Ось. Ну, в будь-якому випадку. Забиває гол Аякс 3-1, 35-та хвилина матчу. На цьому перша 45 хвилинка завершується. На другий тайм у Челсі вийде Ріс Джеймс, Міші Батшуаї, Хадсон-Одої. В Аякса вийде Альварес, Енсо Альварес та Схюрс вийдуть в Аякса. Аякс добре і другий тайм розпочинає. Команда Еріка Тен Хага проводить хорошу атаку на 55 хвилин матчу, хоча Челсі, в принципі, активно розпочав. Другий тайм команда Френка Лемпарда тиснула, ось пригадується небезпечний шанс Темі Абрахама. Темі виходить 1-1, Темі б'є удар! Онана! Рятує Андрія Онана Аякс. Дуже хороший був момент у Челсі. Але не вдається цей момент реалізувати. Челсі був остріше. Ще пригадується удар Ріса Джеймса. Ну і справді Челсі був активніше. Активніше був Челсі, але при цьому то забиває не Челсі. А забиває Аякс. 55-та хвилина матчу, по лівому флангу проходиться атака. Насер Мазруї, простріл, Ван де Бек, м'яч Доні, удар, гол! 4-1. Ось це так. На Стамфорд Брідж Аякс забиває ще один м'яч. 4-1, рахунок вже стає розгромним, Аякс забиває гол. Але Челсі показує при цьому неймовірний характер, навіть незважаючи на те, що рахунок став таким розгромним. Челсі в грі! Челсі в грі! 63 хвилина матчу. Челсі проводить хорошу атаку. Віліан віддає передачу на Пулішича, якщо не помиляюся. Я, звичайно, що, друзі, можу помилятися, або це, скоріше за все, був Мейсон Маунт. Скоріше за все, да, це був саме Мейсон. Ні, це взагалі був. Ну, Мейсон Маунт виконує простріл, Темі Абрахам у підкаті.
Замикає, але м'яч вискакує таким чином на Аспілікуету, Сезар Аспілікуета у порожні ворота, заносить м'яч сітку воріт Аякса, гол, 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 2-4, Челсі в грі, Челсі в грі, капітан забиває гол, Мейсон Маунт виконує просто з правого флангу, Темі Абрахам у підкаті намагається м'яч замкнути, в кінці кінців м'яч долітає до Сезара Аспілікуета, і той у порожні ворота з близької відстані переправляє м'яч в сітку воріт. Гол, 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 інтрига поновлюється у цей матч. 68 хвилина матчу. Кепа Аррісабалага віддає передачу на Темі Абрахама. Темі зачепився за м'яч, падає Маунт, потім Абрахама збивають, суддя показує відкладену там жовту картку, якщо не помиляюсь, там потім ще був удар Хадсона-Одої, м'яч влучає в руку Велтману, до того Девід Блінд порушив, таким чином жовта картка, жовта картка, друга Девіда Блінду, і вона стає червоною. І вона стає червоною, і Велтман ще там червону картку отримав. Ось це так, друзі, поворот, ось це так поворот матча. Друга жовта Девіда Блінду, друга жовта Велтману і Аяксу 9 плюс пенальті. Вдається заробити Челсі. Ось так матч міняється з ніг на голову. 71 хвилина матчу. Жоржиньо встановлює м'яч. Жоржиньо. Жоржиньо розбігається. Удар. Гол! Гол! 3-4 Челсі. До мінімуму Челсі скорочує відрив рахунку Челсі. На такому емоційному піднесенні команда Френка Лемпарда йде в атаку. Челсі піймав кураж Віліан. Подає кутовий з правого флангу. Подача. Удар! Поперечка! Добивання Джеймса. Гол! 4-4. Ріс Джеймс! Ріс Джеймс! 4-4. Темі б'є поперечку. Добивання Ріса Джеймса. І рахунок матчу стає 4-4. Челсі відігрується на Стамфорд Брідж. Фантастика. В Аякса, до речі, пригадується, штрафний був, і справді в дев'ятьох Челсі міг пропустити. Аякс міг забити, справді, пригадується штрафний виконання Девіда Нереса. Удар! Давід Нерес! Ні, не Давід Нерес, Давід Нерес потім замінять. Квінсі Промес пробував штрафний. Трішечки, трішечки, до речі, не докрутив Квінсі. Хоча справді був дуже близький до голу. Челсі тиснув, команда Френка Лемпарда, яка грала, ну, то 11 проти 9, на два футболісти більше було у Челсі. Челсі тиснув, 78 хвилина матчу. Челсі йде в атаку. Пулішич, простріл, удар. М'яч заблоковано, скидка, Жоржиньо, удар. Блокується цей удар футболіста Аякса, самовіддано, Сезар Аспілікуета, добивання, удар, гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Капітан Сесар Аспілікуета! 5-4 Челсі! Робить неймовірний якийсь камбек на Стамфорд Бридж. Неймовірний камбек від Челсі з 1-4 в 5-4 переводить матч Челсі, але суддя бере паузу. І гол не зараховано. І гол не зараховано. Гол Сезара Аспілікует скасовано. Скасовано взяття воріт Сезара Аспілікуети. Рахунок залишається 4-4. Рахунок залишається в матчі 4-4. Гол Сезара Аспілікуети не зараховано. Я так розумію, що в момент удара Жоржиньо м'яч, чесне слово, друзі, ось так точно. Якщо не помиляюся, там в момент удару Сезара Аспілікуети м'яч влучив в комусь в руку, там я не пам'ятаю, там я брехну. Жоржиньо то пробив. Ну да, м'яч влучив там в руку Темі Абрахама, тому гол не зарахували. В Аякса був непоганий шанс на 86-й матч. Енса Альварес, удар! І Кепа Аррісабалага себе показує в усій красі. Ось це так да. Міг виграти і Аякс, до речі, справді. Но Челсі був ближче, тому що Челсі грав то в більшості. Але в кінці кінців матч на цьому де і завершується, хоч там Міші Батшуаї був непоганий удар. Ну, нікому вже більше забити не вдалося. В кінці кінців команди розписали просто якийсь неймовірний футбол. Нічия 4-4 на Стамфорд Брідж. Просто і справді, друзі, неймовірний футбол. Друзі, це і справді був неймовірний футбол. Ось, до речі, підсумкова статистика. 23-8 статистика ударів по воротах. 9-5 це у нас удари в площину, 54-46% володіння м'ячем, 402 передачі у Челсі, 81% точність передач. Ну, в Аякса, до речі, було 348 передач, 71% точність передач, 10-12 це у нас порушення правил. Дві жовті картки у Челсі, одна в Аякса, ну і 5-0 по офсайдах, і 3-6 за кутовими. Якось так. Друзі, якщо якийсь підсумок даного матчу підводить, то, знаєте, друзі, я, в принципі, вважаю, що по ділу матч завершився внічию. Все-таки Аякс на поразку не награв. Хоча, да, Челсі вже після того, як став в більшості, Челсі там тиснув, дуже багато ударів було. Аякс дуже добре виглядав у першому таймі. Ось, тому, в принципі, нічия. Це був просто абсолютно справедливий рахунок. Переглядали ми, друзі, цей неймовірний матч, який відбувався 5 листопада 2019 року, груповий етап Ліги Чемпіонів, група H, четвертий тур, Челсі Аякс, неймовірні 4-4. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра, тільки щастя в житті, будьте найголовніше щасливими, да?
Бережіть себе, найголовніше, друзі. Будьте щасливі, усім до нових зустрічей.